Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий проєктик. Це велосипед Cubic-Bike ELECTRIC з двигуном на 1 кВт від фірми MXUS. Батареєчка встановлена на 13 Ах 48 вольт. Ручка газу з ключом замикання, індикацією заряду. Такий кошик тряпчаний, вилочка з амортизацією, дискові гальма, подвійний обід. Спереді шатунчик правіл на одну зірочку, ззаді 7 зірочок, обладнання Shimano, алюмінієвий багажник, комфортне сидіння таке. Велосипед дуже в якісному ісполненні, виконанні, вибачаюсь. Виглядає дуже круто. Така подножечка. Все, велосипед стоїть. Швидкість розвиває до 50 км на годину. Контролер встановили 23 ампери. Так що звертайтеся. Є в наявності. Дуже крутезний велосипед. Так, також на вилочці йде локаут, блокировка вилки. Таке перемикання Shimano. Руль регулюється по наклону. Так що переходьте по посиланню в шапці профілю на сайт, дивіться, вибір дуже великий. Всім гарного дня, до побачення.